Що, почнемо? Для мене так задовбали селяни, не гуляй по дворі, якщо я чесно, я не винуватий в том, говорю з мером, він дав мені зарплату, я взяв її і почав нею радуватися. Я дивився на це все, про що радувались, я радувався, як це хто, як сам і грім, бо мені так було радісно, вже ніч на дворі, і почав, що треба робити, писати є. Просипаюся я і іду гуляти, бо в мене селянин ходить по хаті, дивлюся на цю красу, саме село номер 13, дочірка село номер 13. Хто? Говорю своїм сусідом, він на мене накричав, іду шукати саме мера, щоб я йому це розказав. Він не знає, де він є, де він є взагалі. Шукаю його повсюди, його ніде нема. Дивлюся, там селяни, і думаю, що він десь там. І потім я його не знаю, де він. Потім я доганяю мера і знайшов. Потім якось установив, він сказав: я не знаю нічого, нічого. Сказав нічого. Я всього зарубався і пішов додому. Просто мене це задовбало. Це таке село номер 13. Хто не знав, хто не знав. Це таке село номер 13. Хто не знав, хто не знав. Ліпше я буду вдома. Це несправедливість, правда так. Друзі, це несправедливість. В цьому ми завершуємо. І всім па-па, друзі.